Ще одна маніпулятивна техніка під назвою «істинний індіанець», «істинний фахівець», «істинний шотландець», «істинний джентльмен», «справжній джентльмен». Назв може бути багато, але суть незмінна. І зараз я вам розкажу, в чому ж полягає ця маніпуляція. До прикладу, хтось заявляє, що можна із точки А в точку Б доїхати в місті за півгодини. І каже, що от справжній водій, істинний такий от гарний водій, може проїхати за півгодини відстань. І, до прикладу, опонент по комунікації вказує, ні, це неможливо, тому що я, до прикладу, вчора їхав і цю відстань подолав за сорок п'ять хвилин. На що йому вказують, що істинний водій, гарний водій, а не просто водій. Розумієте, да, в чому тут весь такий от зміст? Тобто, якщо певна людина не дотягує до чогось, то зазначається, що вона не є істинним фахівцем, справжнім фахівцем, не є гарним фахівцем, не є справжнім спеціалістом. Тому кожного разу, коли ви зустрічатимете цю маніпуляцію, ви вже будете знати, що вона застосовується ось в такому от контексті. Можливо, ви знайдете ще і інші контексти, коли кажуть, от справжній джентльмен повинен зробити так-то. А ви кажете, а я от джентльмен роблю так? Ні-ні-ні. Ви не справжній джентльмен, якщо ви цього не робите. От справжній джентльмен, істинний джентльмен, от він повинен так робити. Справжній там військовий, справжній патріот, справжній чоловік. Коротше кажучи, контекстів використання оцього ось слова справжності може бути багато. Справжній українець. Така небезпечна маніпуляція, одначе вона застосовується багатьма. Повторюсь, що може бути як свідомо, так і несвідомо застосована у спілкуванні. Ну і наша з вами задача навчитися розрізняти, коли це роблять щодо нас умисно, коли неумисно. І нема різниці, з якою ціллю, якщо ми дізнаємось, ця маніпуляція застосовується щодо нас, ми повинні відреагувати або, звичайно, навіть пропустити повз вуха, одначе це також одна із реакцій. Тобто нам потрібно зрозуміти, що є ось така маніпуляція, усвідомити умисел чи не умисел, присутній у того, хто використовує її щодо нас, і зрозуміти для себе, чи варто на неї реагувати, чи не варто. Чи, можливо, просто пропустити її повз вуха, а можливо, прям негайно відреагувати, бо нас хочуть направити кудись у далі, які нам не підходять, у певні шляхи, які нам неприйнятні у нашому розвитку, в нашому майбутньому, кар'єрі, житті, відносинах, ну і так далі, і тому подібне. Якщо у вас є ще якісь запитання, побажання, міркування, то коментуйте у коментарях до цього відео, задавайте їх, діліться цим відео і до зустрічі у новому.